Доброго дня, любі учні! Виконаємо з вами проект Scratch «Гра на уважність». Суть проекту полягає в тому, що на сцені повинні з'являтися об'єкти в різний час, різного розміру та з різним розташуванням. Якщо ми мишкою натискаємо на об'єкт, то змінна змінюється на один, тобто збільшується рахунок. Наша гра триває тридцять секунд. По завершенню тридцяти секунд гра зупиняється і ми отримаємо повідомлення про кількість набраних балів. Зараз я продемонструю вам, як працює цей проект. Отже, запускаю свій проект, і в мене в довільних місцях з'являються певні об'єкти. Після натискання у мене змінюється рахунок в проєкті. І по завершенню тридцяти секунд мій проєкт буде зупинятися, і я отримаю результат. Твій рахунок двадцять три. Отже, сьогодні наша задача організувати першу частинку цього проєкту. Для цього я переходжу в файл, створюю новий файл і буду додавати спрайтів. Видалю спрайта кота і додам спрайтів їжа. Ви можете обрати якісь інші об'єкти. Додам яблучко. Отже, шість об'єктів додано. Після цього нам потрібно організувати їх появу. Переходжу на об'єкт Apple і буду створювати скрипт. Коли натиснуто мій прапорець, мені потрібно переміститися в певне положення в X та Y. Для того, щоб це відбувалося повільніше, я додаю команду чекати одну секунду. Також я встановлю розміри до свого об'єкту. Вкладка «Вигляд». І ось тут у нас є «Задати розміри» сто відсотків. Після цього я запускаю свій проект і бачу, що моє яблучко нікуди не передвинулось. Але якщо я ось так його подвину, то бачу, що воно буде переміщуватися в ось ці координати. Але за нашим проектом наше яблучко повинно переміщуватися в випадкові координати. Тому ось тут Я додам, перейду на вкладку «Оператори» і додам випадкове число по іксу від мінус ста п'ятдесяти до ста п'ятдесяти будуть змінюватися координати яблучка по іксу, а також по ігреку будуть змінюватися також від мінус ста п'ятдесяти до ста п'ятдесяти. Далі, за умовою нашої задачі, у нас і розмір наших об'єктів, він різний. Тому додам випадковий розмір, і за умовою це буде від тридцяти до ста. Додаю від тридцяти і до ста. Запускаю і буду переглядати. Наше яблучко з'явилося в певній координаті з певним розміром, з розміром сорок один. Запущу ще один раз, воно з'явиться в інших координатах уже з розміром сімдесят два. Але час, коли воно повинно з'являтися і щезати, також повинен змінюватися випадково. Для цього ось таким чином переміщу команду випадково і зміню від нуль цілих п'ять десятих до двох секунд. Для того, щоб ці дії виконувалися постійно, я додам блок завжди. Перейду на вкладку Керування і ось тут додам блок завжди. Запускаю свій проєкт на виконання і бачу, що моє яблучко з'являється в певних місцях з різними координатами, так, і з різним розміром, і через різні інтервали часу. Можливо, вони маленькі, нам непомітні, але все ж таки вони є. Далі ми будемо вдосконалювати наш проєкт. За умовою нашої задачі сказано, що яблучко повинно спочатку сховатися, а потім воно повинно з'явитися. Тому, коли ми запускаємо наш проєкт, яблучко буде приховане. Сюди ми додамо команду «Показатися» через певний час. Натискаємо і перевіряємо. Але яблуко показується дуже швидко. Для того, щоб уникнути цієї ситуації, ми перейдемо на вкладку «Керування» і додамо чекати одну секунду. Після цього ми бачимо, що з певною періодичністю у нас з'являється яблуко. Отже, Ми організували появу яблучка в цьому проєкті. Надалі цей скрипт нам потрібно перемістити на інші об'єкти. Затискаю мишу і буду переміщувати. Буду переміщувати на апельсин, банан, полуничку, кавун. І останнє це у нас ось такий пончик. Далі запустимо нашу програму на виконання і бачимо, що тепер у нас наші об'єкти з'являються певним чином в різних місцях екрану з різними розмірами. Далі, щоб організувати рахунок та час роботи нашої програми, створимо змінні. Одна змінна буде називатися «Спіймав», або можна назвати її «Рахунок». А інша змінна буде називатися «Таймер». На цьому перша частинка нашої програми виконана. На наступному уроці ми з вами обов'язково виконаємо наступну другу частинку, третю та четверту. І будемо насолоджуватися грою, яка називається «Гра на уважність». А зараз я вам говорю до побачення та до наступного уроку.